У цьому світі немає героїв, є лише ті, хто ще вчора був живим, а сьогодні вже жує тебе за плече. Це не гра про перемогу, це гра про те, як довго ти зможеш протриматись, коли все летить у прірву. Сьогодні я покажу тобі дві власні спроби вижити. Це своєрідна підготовка до справжнього виклику вижити 100 днів у цьому хаосі. Тож сідай зручніше і дивися усе по порядку. А якщо зайде, тисни вподобайку і підписуйся на канал. Підтримка зараз як чиста пов'язка важлива і рятівна. Складність я вибрав Апокаліпсис. Карта Riverside, ну а характеристики я вирішив не паритись, нехай рандом вирішує все. В результаті я глухий, лінивий і не в формі. Звучить просто як початок легенди, але є і приємні моменти. Я хоробрий і міцний. По зовнішності також. Нехай вирішує все рандом. Адже кого хвилює зовнішній вигляд, коли в світі відбувається апокаліпсис? З'явився не на вулиці, а в хаті. Це вже щастя. Перше, що зробив, позакривав вікна шторами. І не для романтики, а щоб не стати шоу для місцевих гниленьких. Іду в туалет і в шухляді знаходжу перші трофеї. Пляшка алкоголю, ванту, зубна паста і шапочка. Ну, куди ж без неї. Із цього всього в бій піде тільки алкоголь. І скажу відверто, пити ми його поки що не будемо. Ми за здоровий спосіб життя. Поки що. Вантус залишаю, ще пригодиться, якщо дуже захочу потім померти із соромом. У шафу виклав пістолет з набоями. Не те, щоб я боявся стріляти, але зайвий шум для зомбі – це як тряпка червона для бика. Провів ревізію на кухні і отримав результат. Холодильник порожній, як голова гнилого, а в морозилці чилить лосось. Таке відчуття, що це холодильник студентів. Взагалі вже їсти не замовиш, тож потрібно брати яйця в кулак і йти до сусідів. З собою взяв лопатку для гриля, яку знайшов у шухляді. Вона, напевно, якраз таки призначена для того лосося в холодильнику. Але ми будемо нею бити морди гнилих. Хоча це і не бойовий інструмент, але для моральної підтримки підійде. Вийшов на вулицю і зрозумів, що я настільки глухий, що не чую навіть як закриваються двері. А чую лише, як шепоче вітер, і говорить: ти здохнеш. Переліз огорожу, поки що все іде по плану, на заборі мої яйця не залишились. Двері в будинок були зачинені. Мене це дещо засмутило, але я все ще планував потрапити всередину, тому пішов перевіряти вікна. На жаль, вікна були теж закриті. Ну, значить, буде як в кіно. Довго не думаючи, розбиваю вікно локтем. І тепер увага! У нас є зомбі, у нас є рана, а розум досі у нас на паузі. Але я не з тих, хто здається, просто затоптав його. Другий гнилий туди ж, без шансів. Дивно, але поки що мій КМС по затоптуванню працює. На тілі другого знайшов електронний годинник. Тепер хоча б знатиму час і температуру, коли помиратиму. Через те, що розбив вікно локтем, отримав подряпину та кровотечу. На всякий випадок обробив рану алкоголем. Після чого порвав спідницю гнилої та перев'язав рану. Все як в серіалах, тільки без красивого саундтреку. Нарешті заліз у вікно. Місія зайти в хату компліт. Руки в крові, мозок в шоці, а лосось досі в морозилці. У шухляді біля ліжка знайшов книгу. Буде що почитати довгими нудними вечорами, коли слухати, як вітер завиває за вікном, мені набридне. З книгою в руці підійшов до дверей, за якими, судячи з усього, чекала господиня цієї халабуди. Але мене це не збентежило. Через мить і господиня вже інтегрувалася в підлогу. При обшуку в її кишенях натрапив на в'язку ключів, серед яких був і автомобільний. Маю надію, що десь неподалік припарковане залізне диво, що допоможе мені вижити. Біля телевізора Захотів перевірити, чи хоч щось я чую. Увімкнув його. На всю катушку, нуль емоцій. Чи то я глухий, чи то динаміки вже давно відійшли в інший світ. Вимкнув цю купу пластику. З нього толку, як з парасолі в ураган. На кухні серед усього барахла вдалося знайти відкривашку для пива. Важлива річ в умовах апокаліпсису, між іншим. А от холодильник вже потішив більше. Запихав у рюкзак все, що там було. Біля дверей знайшов ще одного гнилого. У нього в кишені була пляшечка вина. Ідеально, буде що попити під час читання книги довгими вечорами. Після чого все це барахло потягнув назад до свого тимчасового будинку. Переліз через паркан, як справжній акробат, і пішов шукати пригоду в сусідньому будинку. Двері та вікна були наглухо закриті, що навіть комар би не переліз. Біля будинку зустрів конкурента, та й теж вирішив штурмувати даний маєток. Але тут така штука, місця для двох нема, тому конкурента швидко відправив на концерт до Кобзона. Полапав його кишені і знайшов зв'язку ключів. Ну ясне діло, я їх прихопив із собою. І сьогодні явно мій день. Один із ключів підійшов до цього будинку. Ну що ж, тепер це мій будинок, як мінімум на сьогодні. У кладовці знайшов молоток. Ну я, звісно, не будівельник, але гнилим цвяхи в голову позабивати це запросто. І довго чекати на роботу не довелося. На кухні вже стояв мій перший клієнт. Один замах молотком, і пацієнт ліг відпочивати. Правда, і тут без класичного затоптування ногами справа не обійшлась. Традиції треба поважати і дотримуватись. Нічого цікавого в будинку більше не знайшов, тому вирішив зганяти до сусіднього. Заодно перевірити, може ті ключі підійдуть до припаркованої машини. Підійшов, спробував. І ні, не моє щастя. У бардачку теж було пусто. Зате прихопив звідти ручку і книгу, буде чим вечорами розважатись. На мапі поставив позначки будинків, де я вже встиг пошастати. Традиційно в будинок поліз через вікно. І тут почалось кіно. Виходжу собі з туалету, а на мене бабах! Одразу два гнилих з обох боків. Один кусає зліва, другий кусає справа. Вирватися вдалося не одразу. Надто я вже апетитний для них виявився. Але якось випручався і рвонув на двір. Думав дати їм бій. Але уже навіть позу взяв бойову, але щось передумав. Ліг на землю і став ще одним зомбі у їх колекцію. Отак і закінчилась моя перша спроба виживання. Спроба номер 2. Ті ж самі умови. Апокаліпсис, мапа Riverside, характеристики рандом. Цього разу пощастило, ну таке собі. Із мінусів слабкий слух, слабкий шлунок, короткозорість і ще є курець. Із плюсів трудолюб. Що тут скажеш, класика рандому. Зовнішність теж собі нічого особливого. Стандартний виживальник початківець. Цього разу пощастило навіть менше, опинився на автомийці, без машини. Першим пріоритетом було знайти хоч якусь зброю. Попрямував до магазину. Але, як завжди, двері і вікна були зачинені наглухо. За парканом були житлові будинки. Там шанс знайти щось корисне вищий, тому пішов туди. І одразу натрапив на першого гнилого, потім і на другого. І ось у мене вже на руці красується мій перший кварцевий годинник. Відкрив вікно, заліз у будинок. Всередині затоптав ще парочку зомбі і знайшов кілька журналів для нічних читань. Найціннішою знахідкою було знайдено похідну сумку у коморі. Для старту це просто шикарна річ. Хоча зброї в мене як і не було, так і нема. По дорозі затоптав ще одного гнилого.
І тут помітив подряпину на плечі. Чесно кажучи, навіть не розумію, коли встиг її отримати. Але настрій у мене був бойовий, тому вирішив трохи розважитись і поганяти місцевих гнилих, щоб вони не збиралися в натовп. Будинок на півночі обрав під свою тимчасову базу. Тут я вирішив складати все, що знайду: книжки, їжу, інструменти. У тумбочку біля ліжка, де вже валялися чиїсь старі шкарпетки, акуратно виклав усю літературу і весь мотлох, що таскав на собі. Зайві кілограми за спиною мені не потрібні. Я не вантажник, я виживальник. Перед черговим бойовим виходом трохи посидів на ліжку. Відновив сили і рівно о 14:00 вирушив до нового будинку. Але в районі ще було багато гнилих. Тому спочатку зачистка. Витягував їх по одному, щоб вони мені не розірвали дупу. Зброї у мене, як і раніше, нуль. Тому довелося відступити аж до автомийки, де потихеньку по черзі втоптував їх у землю. І ось нарешті у одного із гнилих знаходжу поліцейську дубину. І тут процес утилізації явно пішов веселіше. Намахавшись дубиною вдосталь, вирішив повернутися додому і трохи перепочити. Але гнилі мали свої плани, вони вже мене чатували біля мого будинку. Одному із них навіть вдалося збити з мене окуляри, і за це він миттєво отримав прочухана. Після невеликої шмоноперації по їхніх кишенях нарешті вирушив відпочивати. Перемотуючи рани, тішило тільки одне – інфекцій нема. Я поки що не гнилий. Але сили танули, тому вирішив поспати. Виставив будильник на 8:30 вечора. І як справжній геній виживання забув його увімкнути. Прокинувся аж о 10:40 вечора. І не сам. У будинок уже завалився гнилий, красиво так розфігачивши вікно власним тілом. А через інше вікно проліз ще один фанат гостинності. Обох швиденько оформив на той світ. Тішило тільки одне. Це був не мій базовий будинок, тому побиті вікна мене взагалі не хвилювали. Прийшовши додому, першим ділом зарядився ковбасою з холодильника, а з повним шлунком уже можна і розвитком зайнятися. Сів за журнали, прокачувати навички, поки не деградував у трупа. Але, як завжди, спокій тривав недовго. Якась падлюка розбила вікно прямо над моїм ліжком, і все скло посипалось мені на подушку. Перевірив будинок і у вітальні прибрав одного гнилого. Повернувся у спальню і сюрприз. Ще один гнилий там влаштував вечірку без запрошення. Здавалося б усе, але ні. Через вікно влетів ще один. Та що ж це таке? Вхід безкоштовний чи акція «Приведи друга»? Забрав свої книги і сховався у ванній кімнаті, де й дочекався ранку, читаючи журнали. Говорять, у здоровому тілі здоровий дух. Ну що ж, вранці трохи зайнявся спортом, робив берпі і віджимання, бо навіть у зомбі-апокаліпсисі треба виглядати як чоловік, а не як дохлий кальмар. Зробивши всі ранкові справи, я погнав оглядати машини, що стояли вздовж дороги. І щоб ви подумали, якимось дивом у мене знайшовся ключ від біленької машини. Причому увага! Повний бак бензину. Таких сюрпризів я точно не чекав, але це ще не все. Підійшов ключ до червоного універсалу, щоправда, бак порожній. Ну що сказати, стратегія «підбираю всі ключі підряд» спрацювала на ура. Але ейфорія швидко виправилась, коли я заглянув під капот. Обидві машини ушатані на 90%. Їздити на них те саме, що на возі без коліс, тому навіть не став морочити собі голову і заводити. Решту дня займався чисткою району, витягував гнилих по одному та пакував їх у землю. Але, як кажуть, розслабишся — з'їдять.
Один такий примудрився вкусити мене. Тепер маю рвану рану, що зовсім не додає настрою. На щастя, в одному з будинків знайшов алкоголь і пластир, зможу хоч якось себе залатати. Чесно, під кінець дня мій стан був так собі. Втома, рани, і ще ця ранкова зарядка аукається кожним м'язом. Тому забив за все і завалився ночувати в найближчому будинку. Ніч пройшла на диво спокійно, жодна тварюка до мене не ломанулась. Але зранку, тільки но я відкрив двері, побачив, що за ними чекає повний треш. Тому швиденько їх закрив і виліз через вікно з іншого боку будинку. Продовжив прочісувати район, вбиваючи гнилих, хоча й не сказати, що ідеально, вони все час від часу встигали подряпати мене. Я не встигав залатати одну рану, як уже ловив іншу. Але найголовніше, зараження поки що нема. На одній з парковок біля згорілого автомобіля знайшов на землі ключ. І, о чудо, він підійшов до фургону. Проблема тільки в одному: бак порожній, а каністру я ще не знайшов. Тому нова ціль – знайти каністру. Від радості навіть зарядився гамбургером. Треба ж себе якось радувати за такі успіхи. День тим часом котився до заходу, і бажання залишатися на дворі в мене було стільки ж, скільки у гнилого бажання працювати на заводі. Тому швидко вломився у найближчий будинок, де на кухні вже лежала гнила, а я всівся біля телека, відкрив журнал і нарешті почав відпочивати. Наступного дня я прочісував сусідні будинки в пошуках книг і хоч якоїсь їжі. Хотілося нарешті хоча б один день або два посидіти вдома, зібратися з думками, трохи відновити сили і почитати. Але, як завжди, спокій тут тільки може снитись. Постійні сутички з гнилими, нерви на межі, витривалість на дні. І от під вечір, коли міняв пов'язку, побачив найгірше. Зараження. Усе всередині похололо. Настрій в мінус. Здаватися? Та ні, це не наш метод. Можливо, організм ще витягне, можливо, імунітет переможе. Тому не нию, не скиглю. Зціпив зуби і далі в бій. Продовжив обчищати будинки, вирубувати гнилих, як у кривавому марафоні на виживання. І ось вже наступного ранку перев'язую руку. І що ти думаєш? Зараження немає. Отак. Це вже трохи підбадьорило. Нас так просто не візьмеш. Як казав один знайомий, навіть із жопи є вихід. Було б бажання. Але загалом ситуація не цукор. Побитий, втомлений, з ефектами, ніби мене паровоз переїхав. Вирішив, що треба трохи скинути баласт. Почистив рюкзак, спорожнив кишені й подався на пошуки знеболювального. Бинтів, пластирів, хоч чогось, що мене підтримає. Та потім згадав одну просту істину: найкращі ліки – це сон. Проблема в тому, що заснути, коли все болить, ще той квест. Але в речах завалялася одна пачка снодійного. Закинувся, закрив двері і ліг спати. Прокинувся о 5 ранку. І що мені тепер робити з таким раннім ранком? Вирішив почитати. Підійшов до своєї бібліотеки, вмикаю світло і ледь не обісрався. Виявляється, я такий глухий, що навіть не почув, як якась тварюка пролізла в будинок. Вікно було вже розбите, тому я і звуку бам не почув. Мабуть, треба міняти сховище. З такою охороною вона хіба що для гнилих і підходить. А вдень за звичкою сидів на ліжку і перев'язував рани. І от тобі знову привіт, зараження. Ці емоційні гойдалки вже вимотують. То наче все добре, а через годину вже жопа. Тож вирішив трохи відключитись. Поїв, попив, узяв книжку, всівся перед телеком. А зранку нова перев'язка. І о диво!
Зараження як і не було. Можливо, не все таки погано, як було вчора. Наступного дня, лутаючи будинок у шафі з одягом, надибав гвинтівку з патронами. Ну а гнилі, як завжди, йдуть бонусом у комплекті. На вулиці біля будинку помітив пікап, що стояв припаркований. Підійшов ближче і, о чудо! Ключ, який я раніше забрав у одного з гнилих, підійшов. Це вже просто подарунок долі. Машина майже в ідеалі, стан 86%, під капотом усе як новеньке, а бак майже повний. Приймаю рішення перегнати пікап до фургона, що знайшов раніше. Треба перекинути речі. Думаю, пора валити з цього району. Надійного сховку тут немає, а гратися в бігунка від гнилих – це вже задоволення нижче середнього. Зачищаючи кафешку, ледь не встряг у оточення. Було досить гаряче, якби не встиг вибігти, лежав би зараз на підлозі. А коли відновлював сили у фургоні, раптом почув шорохіт біля дверей. До мене підкрався гнилий. Ну, думаю, от і все. Як тепер вийти, щоб мене не вкусили? Без поняття. І як і очікувалось. Коли відкрив двері, ця паскуда мене все-таки вкусила. Бейсболка на землі, окуляри полетіли. А я матюкаюсь. У одному з будинків, де планував заночувати, в кишенях гнилого надибав сигарети. Нарешті! Бляха-муха, думаю, хоч перекурю. Але як завжди, радість була короткою. Ані запальнички, ані сірників у мене немає. Ну твою мать. От і покурили. Плюнув на все, завалився на ліжко і просто ліг спати. Вранці згадав, що на лівій руці досі бинт, який я забув поміняти. Зняв. Ну і звісно, зараження. Особливо вже й не дивує. Замотав усе ганчіркою назад. На той момент уже була легка дизмораль. З медициною у мене, як завжди, ганчірки й оптимізм. Вирішив забити пару гнилих на вулиці і повернутися додому, щоб хоч трохи відпочити. Але біля будинку сюрприз. Гнилі. Спокійно зайти і лягти на лікування не вийшло. Довелось трохи попрацювати і зачистити територію. У самому будинку медицини не знайшлось. Наступного дня по традиції тряпки замість бинта. Книги, журнали, патрони. Все це барахло вигрузив удома. Поки що вони мені ні до чого. Сів у пікап і рванув у невідомий район, в надії знайти цінності у більш багатих хатах. Але зустріч з гнилими дала мені рвану рану, кровотечу, зараження й укус. Так, щось явно пішло не за планом. Перемотав усе із пов'язкою. А коли відкривав вікно одного з будинків, спрацювала сигналізація. Ну от, явно не мій день. Поки ноги були ще цілі, швиденько звалив у машину і тихенько сидів там. Але один гнилий мене все ж таки помітив, тож довелося переїхати на іншу локацію, де облазив ще кілька хат. Наступного дня у магазині на складі знайшов вино. Ну, думаю, хоч трохи розслаблюсь. Але серед пляшок знайшов і міцний алкоголь, яким зміг продезінфікувати рану і зробити стерильну пов'язку. Нарешті, хоч невеликий прорив у лікуванні. Хоча мій стан, ну, скажімо так, м'яко кажучи, так собі. На ніч я знайшов собі будинок, де збирався перепочити. Але як назло, з усіх боків почали збігатися гнилі.
Я, як справжній хоробрий воїн, вступив у бій, проте дуже швидко зрозумів, їх занадто багато, а мої сили не безкінечні. Тож виконав тактичний маневр. Зайшов у будинок через двері, а вийшов у вікно. Надіюсь, вони там мене ще досі шукають на кухні. Повернувся до магазину, який чистив удень, і заночував у туалеті. Вранці, щоб зняти стрес, скурив цигарку, ну а вдень знову пішов туди, звідки тікав. Сподіваюся, що їх там поменшало, але так не сталося. Вбив одного, приходить двоє, а моя фізична форма вже не та, щоб махати битою без кінця. Тому сховався у будинку, сів на ліжко і навіть там мене знайшли. Від гнилих немає спокою взагалі. Сутичок було стільки, що я навіть не помітив, коли втратив свої окуляри. А зір у мене і так був ніякий, та ще й глухуватий я трохи. А поки сидів відпочивав, подивився одну касету і трохи прокачав навичку збиральництва. Корисна річ, до речі. У певний момент я зрозумів: в мене є проблеми зі здоров'ям і їжі немає. Тому, шукаючи у школі хоч що-небудь, я знайшов велосипед. І хоч у мене є два автомобілі, він також зайвим мені не буде. Сів, трохи проїхався, зрозумів, що треба звикнути до цього апарату. Але ще більш цінною знахідкою виявилися курси. Їх там було чимало, усе ж таки школа, так напевно і має бути. Я, коротше, забрав їх всі з собою. І лише після цього згадав, що в мене ж є проблеми. В мене немає медицини, немає їжі і здоров'я в мене в дупі. Тому сів на велосипед і покрутив педалі, поки нам зомбі знову таки не нагадали, хто тут головний. І невдовзі знову повернувся до школи, де знайшов пилу і кілька корисних речей. Приємно, звісно, але ситуацію це не поміняло. Я все ще був голодний, побитий і без бинтів. Невдовзі шлях мене привів до готелю. Сподіваюся знайти там хоч щось їстівне, ну або бинти. У першому ж номері гнилий, ледь його затоптав, сил уже не було зовсім. В інших номерах порожньо, зате хоч зомбі не було. Зовсім виснажений, я зрозумів, кінець. І загину я не в бою, не від укусу і не за кермом, а через банальну річ, забув про власне здоров'я. Ця історія могла мати цікаве продовження, але завершується у готельному номері через мою недбалість. В результаті ми прожили цілих 15 днів, поклали на землю 259 гнилих, але це не кінець. Попереду остання підготовка до фінального виклику – 100 днів виживання. І якщо тобі сподобалася ця історія, не забудь вподобайку, коментар і підписку. Побачимось в наступному відео. А я пішов робити запас бінтів і тушонки.